Всім привіт! У мене буде таке цікаве відео, воно буде не про продукт, переважно для тих, хто мене знає, хто за мною давно наблюдає в інстаграмі, для тих, хто є вже в моїй команді або як партнер, або як VIP-клієнт. В общем, у мене тут з'явилася одна ідея, я хочу з вами нею поділитися, і саме ця ідея, вона буде пропозицією. А також в цьому відео буде откровение, я не знаю, як сказати. <laughs> Скажімо так, є один момент, про який я замислилася, і потім знайшла причину, чому це так. Тобто два моменти буде в цьому відео. Значить, перший момент. Перший момент це, ви знаєте, що я вже дуже давно працюю в компанії Oriflame, я працюю 17 років. В компанію я прийшла другий раз у 2006 році. Перший раз я коли прийшла, Ростіку було 1 рік і 2 місяці, здається, і я працювала саме на продажах. Тобто я багато продавала, мала різницю і з цього, в принципі, хорошо заробляла. Потім я пішла з Oriflame, тому що була зима, з Миколаєва в своє рідне село поїздити, повозити замовлення з Ростіком стало просто не дуже зручно. І, собственно говоря, я Oriflame залишила, і мене в Oriflame не було десь, мабуть, рік або й 2 роки. І потім я знову прийшла в Oriflame, але я прийшла вже на іншу можливість, на можливість побудувати свій бізнес компанію Oriflame і отримувати кошти на карту банка. Я коли почула можливості компанії Oriflame на зустрічі, то поставила собі за ціль на дохід директора вийти за рік своєї роботи, тому що через рік Ростіку вже треба було йти в школу, йому тоді було 5 років, навіть 6, здається, 6 років йому було. От. І я поставила собі за ціль до 1 вересня, коли він буде йти в перший клас, щоб в мене вже були свої кошти, щоб я знала, що все хорошо, що в случаї там якихось форс-мажорів у чоловіка на роботі, що є запасний аеродром, є кошти, за що вдіти дитину, зібрати до школи. І такий був основний ще момент – не виходити з декрету кудись на роботу, а і його спокійно відвозити в школу, забирати з школи, там уроки зробити, бути рядом з дитиною, а не на роботі. Тобто, якби було ще бажання мати такий дохід, який буде дозволяти займатися дитиною.
Ну, а не бігти там на роботу далі, або взагалі не мати можливості забрати дитину з школи і відвести додому. Тобто мені було дуже страшно, що він буде в городі сам з школи якось добиратися додому. Ну, в общем, такі були моменти. Але ціль з цієї зустрічі, бізнес-зустрічі, я поставила собі за рік вийти на директора. Чому за рік? Тому що я дуже боялася людей, я боялася спілкування, я думала, що в мене, <clears throat> можливо, не вийде. Тобто я не могла собі поставити ціль скоріше стати директором. Я поставила ціль за рік. Хоча є люди, які це роблять швидше. Всі ми різні по темпераменту, по характеру, по навичкам, які вже ми якісь отримали навички до того, як прийшли в Оріфлейм. От. І на 1 вересня в мене вже був свій дохід. Я вже знімала кошти з банку, да, з карти банка. Якби на роботу я вже нікуди не йшла, я вже розуміла, що я буду в Оріфлейм і я тут прийшла назавжди. А на рівень директора я вийшла не за рік, як хотіла, я вийшла на рівень старшого менеджера за 1,5 року, це відкриття звання директора. І на протязі року я закривала звання директора і закрила сумарно, считайте, за ще рік закривала, тобто за 2 роки, да? <laughs> Я вийшла на рівень директора, вже підзабулася. За 2,5 роки я закрила звання директора і отримала першу свою премію $1000. Першу свою премію $1000 я отримала в той срок, який мені був треба, тому що це були кошти, які треба було віддати борг. Тобто, але я коли йшла до цього, до того, щоб отримати ці $1000, я розуміла, що в мене є, ось я зароблю і їх віддам. От, Ростік вчився, я його забирала, Славік відвозив перед роботою його в школу, я зранку йшла в офіс, працювала, або йшла до клієнтів, або йшла, шукала нових бізнес-партнерів. Раніше не було інтернету, не було соціальних мереж, не було можливості ось так знайомитися з незнайомими людьми, як сьогодні. Але, тобто, всі зустрічі були тільки офлайн, тільки список знайомих, рекомендації, ну і все, це все, з чим я стартувала. І таким чином Ростік вчився, я працювала, йшла по роботі в своїх справах, потім їхала, забирала його зі школи, привозила додому, покормила тепленьким, гаряченьким, проконтролювала, там сів делать уроки. Іноді я їхала в офіс за замовленням або на бізнес-зустріч, іноді я вже залишалася вдома. І в телефонному режимі я там приймала ще замовлення. В телефонному режимі це телефон ще на проводі, який з диском. <laughs> В мене навіть не було ноутбука. Ноутбук я собі придбала, коли вже була менеджером на 18%. От.
В общем, така от коротка предісторія. Але на цій бізнес-зустрічі, на якій я прослухала можливості компанії Oriflame, я коли подивилася на цей маркетинг-план, на отчет з налогової, звіт з налогової, звіт мені показав з налогової той людини, яка мені розповідала про можливості бізнесу, він мені показав, що це правда, що це факт. Мене ніхто не обманює, ніякі це не сказки. Тобто є определенный вид діяльності, в якому можна працювати і зробити ту роботу, яку треба зробити, і компанія платить за це офіційно кошти. Тобто це для мене був такий кол, да, или, як сказати, столб или опора, <laughs> я не знаю, як це назвати, але це для мене було чітке розуміння: якщо я навчуся, якщо я буду робити те, що треба робити, я обов'язково прийду до зарплати рівня директора. Але на цьому маркетинг-плану або на лестниці успіха є дуже багато ступенек, вона дуже велика і дуже великі можливості. Тобто є можливість заробляти 10 тисяч гривнів, до 10 тисяч гривнів, 20, 50, 100 тисяч гривень, мільйони. Є можливість пройти весь маркетинг, всю лестницю план успіха, весь, якщо пройти, то лише на преміях можна отримати 2 мільйона доларів. Не считая кожної 3 неділі доходу від товарообороту організації, яку ти створюєш. Тобто можливості просто бомбезні. Але я тоді поставила собі дві цілі. Тобто перша моя ціль була — це мінімум директор. Зарплата в директора завжди це приблизно десь як три зарплати мінімальні. Тобто час іде, в каталогах ціни змінюються, соответственно, і зарплати змінюються. Якщо я перший раз, коли стала директором, зарплата в директора була за 3 тижні від 3 тисяч гривнів, там в 2007 році, то зараз зарплата директора в середньому там 15-16 тисяч гривнів в місяць. В когось більше, в когось менше, все залежить від того, як побудована організація. І також в цей день я подивилася на той рівень, який називається бриллиантовий директор, діамантовий директор. І я цей рівень захотіла. Я його захотіла ще в перший день, коли почула ці можливості. Тобто я розуміла, що я буду мінімум директором, щоб мати свободний графік, бути з сім'єю, щоб мати можливість, коли ти там не працюєш по якійсь причині, а в тебе дохід все одно є. Тобто мати оці всі можливості, які дає компанія, мінімум директором, щоб я була.
А бажання було стати діамантовим директором. Воно було изначально. Чому? Тому що на рівні діамантовий директор є можливість два рази подорожувати з компанією Oriflame за кордон на конференцію золоту і брилянтову, і плюс на дві персони. Тобто я розуміла, що я можу з чоловіком два рази в рік десь бувати з Oriflame або з дитиною. Тобто я цей рівень хотіла изначально, завжди про нього думала, мріяла, але я цього за 17 років не зробила. Я просто 17, я зробила рівень золотого директора, я в своїй команді допомогла двом людям одночасно закрити звання директорів і закрила я звання золотий директор. Я отримала наступну премію 2000 доларів, це по маркетинг-плану, тому що крім цих двох премій, які я отримала, я отримала ще багато других премій в доларах, а також і в гривнях. Ну і не вважаю всіх тих тисячу подарунків, які я теж отримала від Oriflame. От. Так от, вернемося, чому все-таки пройшло 17 років, і я ще не брилянтовий директор, хоча це я хотіла, і я хочу це на сьогоднішній день. Коли я почала, це така от історія, я думаю, кому буде цікаво, будете слухати. Історія ця вся почалася, як я почала бігати. Коли я бігала, вже, ну, ще року немає, не знаю, там місяців 9 чи скільки я бігала. І коли я надумала, що на стадіоні хочу організувати цю бігову доріжку. І коли я побачила, як я можу діяти, коли я щось захочу, спілкуватися з високопосадовцями, щось їм доказувати, йти до чужих людей, там збирати підписи. І якщо в мене не вийде, то шукати десь якісь організації або волонтерів. Тобто, коли я понаблюдала за собою, яка я можу бути на самом деле, коли у мене є ціль, і я задала собі питання. Тобто я задала просто собі питання: Катя, чого ти до сих пор не діамантовий директор? Якщо в тебе є такі задатки, якщо ти така целеустремленна, чого ти ще не брилянтовий директор? І знаєте, яка була відповідь? Це я бігаю <laughs> і думаю. Тобто біг — це взагалі дуже круто, познати себе, розібратися в собі і дуже багато знайти різних ідей, варіантів і так далі. І от я собі даю відповідь.
Тому що я завжди хотіла бути діамантовим директором, але я ніколи не ставила ціль стати діамантовим директором. Тобто я собі поставила ціль изначально за рік вийти на директора. І я цю ціль досягла на півроку пізніше, але я її досягла. Тобто директорську зарплату, да, мати. А ціль стати діамантовим директором я її ніколи по факту не ставила. Я, скажімо так, жінка, мама в першу чергу, а бізнес Оріфлейм для мене це був як источник доходу, який у мене є, я собі купую те, що мені треба, купую в сім'ю те, що треба. Тобто це такий як ну, дохід в сім'ю. От. І, в принципі, мабуть, мені хватало. <laughs> Тобто я реалізовувалась більше як от я в сім'ї і плюс я заробляю, да, от скажімо так. А далі є ще такий момент, це такий психологічний момент, я не знаю, як правильно його назвати. Це убіждення, що великі гроші – це матеріалізм, що це портить людину або ще щось. Тобто є різні такі затики, які є, які були і ще є в моїй голові. Але на сьогодні ці затиків я дуже багато розібрала в своїй голові. Діти вже виросли і підросли, скажімо так. І я тепер чітко розумію, що я таки хочу бути брилянтовим директором, да, діамантовим директором. І для цього треба поставити ціль. Поставити ціль, сроки, написати плани і знову почати діяти, як колись. Тобто це, знаєте, як не скажу, що це почати спочатку, з нуля, а ну, дії це будуть такі самі, як почати з нуля. Тобто це дуже такий цікавий процес, коли ти знову в ролі новачка, який буде, да, наращувати цю всю структуру з боку з нуля заново. В общем, що із цього, що я сказала? Я хочу сказати, що я звичайна людина. Я прийшла в Оріфлейм для того, щоб покривати свої якісь базові потреби, для того, щоб був запасний аеродром на случай, якщо вдруг щось трапиться, да, там, з чоловіком або ще щось, бо в моїй історії таке було, коли розбилися батьки, і мама залишилась одна з нами, з двома дітьми. Я закінчувала 11 клас і треба йти, да, кудись поступати, якусь спеціальність отримувати, а мій молодший брат в 4 класі. І я реально бачила, як моїй мамі було тяжко. Коли був чоловік, був дохід, він забезпечував сім'ю, працювали разом, все робили, займалися капустою, багато вирощували, возили везде.
в різні міста, і в один день просто вони в одну ніч вони поїхали, і він не вернувся, да, живим. І я наглядно бачила, як їй було тяжко. Тому в свої 28 років, а Ростіку, коли було там 6 років, я задумалась також про цей момент, і тому я в Оріфлейм, щоб в случае чого, щоб я не оказалась в такій ситуації, як оказалась мама, без доходу, без спеціальності, без, ну, все вона починала сама, і їй було дуже тяжко. От. І будучи уже в Оріфлейм, учився Ростік, я собі работала, то есть все гармонічно, як би це все діло було. От. Так само вже народився Тьома, я вже була в Оріфлейм, поэтому пеленки, розпашонки, офіс знімали, майстер-класи проводила, навчання проводила. І це все було офлайн, і це все я могла совміщати, і це все я робила. Але мені дуже, дуже мене підтримував Славік, мій чоловік. Або він був разом зі мною фізично десь щось допомагав, тобто, в принципі, він в цьому бізнесі мені завжди допомагає. Або чуть-чуть, або багато. От. І от, тепер я переходжу до ідеї. <laughs> Не до ідеї, а до пропозиції до вас. Тобто, це вже сьогодні я бігала, тобто, ну, я постійно про це думаю. Тобто я про це думаю, потім воно народжується так само, як бігати. Я хотіла бігати, потім я думаю, що я вже дуже хочу бігати. І вже коли був момент, коли я побігла, так і тут. Я прийняла рішення, що я хочу стати, я поставила дві цілі: мінімум сапфіровий директор і максимум діамантовий директор. Ціль я поставила. Тепер я це все виношувала, і тепер у мене з'явилося, з чого я почну. Значить, з чого я почну? Понятно, що я почну з особистих дій, але я хочу знайти, не то що знайти, я хочу вам запропонувати, якщо вам цікаво, за півроку, за рік, за півтора, за два, неважно за скільки, я вважаю, що краще вийти за 5 років на директора, якщо у вас є всього 2 годинки в день працювати для свого бізнесу, але вийти на нього, тому що це дуже класно мати такий дохід, такі можливості роботи, свободний графік, пасивний дохід, і цей бізнес передається потім дітям в спадок. Не продажі по каталогу, це зовсім інше. От.
І якщо вам це цікаво, то в чому моя пропозиція? Я хочу організувати робочу групу або ключову команду, тобто я не знаю, як це назвати, взагалі не важливо, важливо, що це буде. Взяти в своє оточення, не знаю, 5-6 людей, більше я не потягну. Якщо це буде 3 людини, хорошо, 4, ну 5, ну 6 це максимум. Деякі люди, можливо, підуть в цю фокус-групу з моєї вже структури і займуть ці міста, наприклад, там 2-3, 2-3 людини, я не знаю, скільки, можливо, цих людей буде. І 2-3 людини я можу взяти тих, хто ще не в Оріфлейм. Або в Оріфлейм, ну, як VIP-клієнт в моїй команді, тобто він ще не партнер бренду. Ми створюємо з вами робочу групу, ключову команду і працюємо над тим, щоб ви кожен вийшов на рівень директора за півроку, за рік, за півтора, за стільки, за скільки ви самі захочете. Почнемо ми роботу з тим, що я розповім вам, які можливості є, які методи роботи ви можете пробувати, як, що робити. І далі, після знайомства з маркетинг-планом, по ступенечкам кожен із цих 5-6 людей, кожен в своєму темпі починає розвивати бізнес в Оріфлейм в моїй команді. І я з вами постійно на зв'язку. У нас з вами буде обща планерка, де ми будемо ділитися, хто що робить, в кого що виходить, в кого не виходить. Такий як обмін опитом, досвідом, обмін досвідом. В цьому чаті, де ми з вами організуємося в Телеграмі, не буде ніяких планів жорстких, дисципліни. Тобто я розумію, що я запрошую не дитячий сад, да? Тобто нікого не буду ніде уговарювати. Наше з вами сотрудничество закінчується на тому місці, коли ви перестаєте діяти. Але ви завжди можете повернутися, як то кажуть. Але тягнути за уші я нікого не буду. Це взагалі не моя тактика по життю. Я розумію, якщо мені треба, я роблю. Якщо моїм людям треба, вони роблять. Коли їм треба допомога, я їм допомагаю. Вони звертаються, я допомагаю. Думаю, логіку зрозуміли. От. І в чатах ми вже договоримося. Ми будемо просто ділитися, хто що робить, в кого виходить і так далі. Тобто, запрошення таке.
Секундочку. В общем, запрошення таке. Я запрошую вас зараз в цю фокус-групу і допомогти вам в своїй команді стати мінімум директора. А можливості дуже великі по маркетинг-плану. Все розповім, і у вас можуть бути гораздо більші цілі, навіть чим у мене. І неважливо, коли ми стартуємо. Важливо, що ми робимо. І зараз, ну, я хочу вам сказати таку мисль. Завжди кажуть, що зараз саме той час, коли треба стартувати, але завжди, от завжди це той самий час, коли треба стартувати. Почули, якщо десь щось йокнуло, зашевелилось, мисля промайнула, все, треба діяти. У вас є 72 години, щоб мені написати. Не тому, що я даю такий срок, а тому, що так спрацьовує у нас в мозку. Якщо ми щось захотіли і не зробили це за 72 години, то ми це і не зробимо. Тому, якщо щось йокнуло, напишіть мені. Ми зустрінемося з відео в Телеграмі або в Інстаграмі, розповім, розкажу і далі вже будемо працювати. Ціль у мене діамантовий директор. Для цього мені треба 6 директорів в першому рівні. І цим 6 людям допомогти, щоб у них у кожного було також по 5 директорів в глибину. Вам це нічого не говорить. Тобто я зацікавлена, щоб у вас вийшло, а ви зацікавлені, щоб я вам допомогла. Тому, якщо вам це треба, то звертайтеся до мене і далі будемо розмовляти особисто. Все, всім гарного дня, вечора, ранку, в залежності, коли ви мене слухаєте. Не знаю, наскільки в мене вийшло донести вам те, що тут ви можете отримати все, що потрібно вам. От. І я вам можу в цьому допомогти. Все, всього, всього найкращого.